При проєктуванні будинку ми спеціально не робили стаціонарний навіс, бо хотіли мати відкриту терасу. Для тимчасового літнього навісу нам зробили кріплення, до яких ми пошили конструкцію з тканини. В теорії це здавалось робочою ідеєю, поки ми вперше не відчули вітер на терасі. Якщо до того, як ми побачили літаючу коробку, у нас були лише незначні сумніви, що наш навіс триматиметься, то після коробки сумніви перетворились на значні. Але ми все одно вирішили спробувати. Навіс пошитий з трьох шматків тканини, що відштовхує воду. В тканині зроблені люверси, великі по краях і посередині. Деякі з них зараз вже надірвані після перших спроб це все повісити. Маленькі люверси з однієї сторони, щоб протягнути через них до кріплень на будинку металевий тросик. Вся конструкція обійшлась нам приблизно у 3000 гривень. Одну сторону навісу ми успішно закріпили на будинку, а другу досить надійно прив'язали до дерева. Потрібно було закріпити конструкцію з третьої сторони і посередині довжини навісу. З третьої сторони у нас був запланований флагшток, а посередині перманентний стовпчик. Правда, до стовпчика посередині справа так і не дійшла. При спробі закріпити третю сторону за допомогою флагштока стало зрозуміло, що нічого окрім великих стаціонарних стовпів цей навіс не витримає. Хоча навіс сам по собі не важкий, але за рахунок довгого ричага і гострого кута розтяжки він почав виривати саморізи зі стіни вже з першим слабким вітерцем. Так ми впевнились у тому, що нам потрібен навіс не надто схожий на парус, і почали його шукати. Спочатку думали замовити металічні перголи для нашого навісу, але територіально найближчий виробник раптом вирішив повчити мене, як мені далі жити, тому я вирішила купити щось готове, без виснажливих комунікацій. Знайшли альтанку від Ікеї, яка підійшла би нам ідеально, якби тераса була на півметра ширшою. Але якщо зробити пару додаткових дірочок у двох опорах, то виявилося, що під нашу терасу ці альтанки можна підлаштувати. Купили дві такі альтанки, вживані по 2000 гривень, бо вони були з дірочками у навісах. При першому сильному вітрі ми й самі таку дірочку зробили, тому що незакріплена альтанка також працює як парус і літає по подвір'ю. Тому у вітряну погоду ми тепер частково знімаємо тканину з альтанок, щоб нічого не літало. До тераси їх кріпити поки не хочемо, адже шкода робити в ній дірки. Думаю, закінчиться тим, що ми прив'яжемо опори альтанок до стовпчиків фундаменту під терасою.
Можна було б на цьому зупинитися і жити з двома альтанками по бокам від вхідних дверей, але не влітку. Справа насамперед в тому, що сонце дуже нагріває терасу, а в період ходіння босоніж це зовсім не плюс. На гарячу терасу просто неможливо ступити без взуття. Якщо її полити водою, що ми регулярно робимо, то на сонці ця вода одразу перетворюється на окроп. На додачу сонце нагріває підлогу в домі через скляні двері, якщо залишати їх відчиненими. Тому ми таки використали свій тканинний навіс. Конструкцію з тканини закріпили зверху над альтанками з використанням такелажних технологій часів Колумба, чому дуже допоміг прочитаний колись в дитинстві підручник по морським вузлам. Коли наступний раз будемо відв'язувати тканини, то трохи змінимо кріплення посередині навісу, щоб він там не провісав. Але на терасі вже зараз можна знаходитися цілодобово. До того ж і клімат у будинку покращився. Всередині приміщення тепер нагрівається тільки повітрям. Якщо вікна і двері відкриті, то температура всередині за 2 години стає такою ж, як і ззовні. Остиває будинок повільніше. Наразі тераса є найвживанішою частиною будинку. Екстремальну спеку ж ми проводимо в саду або у річці. Також саме зараз ми купили обігрівач на зиму, але протестувати його поки не можемо, бо він може нагрівати температуру лише до 35 градусів. Доведеться почекати, поки на вулиці стане прохолодніше. Не перемикайтесь!